Сьогодні ми поговоримо, як покласти на підлогу плитку в межах приватного сектора для підлоги неправильної форми. Ось ми бачимо, це такий присіночок перед літньою кухнею. Він забетонований. Тобто попередньо перед тим, як класти на підлогу плитку, необхідно зробити цементно-піщану стяжку. Вона має десь застигнути, і на це треба ну не менше 2, а то й 3 дні, щоб вона була твердою. Потім треба обережно все це підмести, щоб тут не було, ось тут собачка трішки бігала і нанесла пил. Перед тим, як класти, треба це все вимести звідсіля, все сміття, яке залишилось. І ми бачимо, що поверхня, ну, вона досить тверда. Тобто вона не горниться нічого. Тобто вже тепер до неї можна на клеєвій суміші буде прикладати плитку. Плитку ми підготували, ось вона стоїть, і попередньо ще тут буде далі. Наразі подивимось. Спочатку треба буде зараз підготувати по розміру. Ми бачимо, форма неправильна, вона трапецієвидна, і тому будуть проблеми. Покажемо, як підрізати плитку, і потім будемо викладати. Це було відео номер 1. Чекаємо наступного відео, де буде підрізання плитки.